Дорогі леви, що вам заважає? Тема сьогоднішнього розкладу. Давайте дивитися. Дуже часто ви можете чогось не помічати. А я відкрию для вас цінні підказки, які вам допоможуть розібратися в ситуації. Обрала сьогодні таро протилежностей, щоб подивитися краще, що відбувається у вас. І так, що вам заважає? Дивимося. Ой, думки, які вас просто з середини спопиляють. Але все це зараз розберемо. В кінці ще буде підказка, порада від вищих сил. Дуже важливо розібратися, чому так відбулося, чому ви втрапили в таку ситуацію. Бо ви маєте вже давно закрити ці сторінки, а ви чомусь не можете цього зробити, і від цього йде дуже великий холод. Ви не можете змінити минуле. І треба йти вперед, дивитись в майбутнє. Вам заважає от якраз та біль, та образа, ті конфлікти, тому що ви ніяк не можете з цього всього вибратись. А треба. Ця, знаєте, пелена вже спадає. Я сьогодні от недаремно ж обрала колоду протилежностей. От знаєте, коли дивитися на перевернутий стан і на правильне положення, то хочу вам сказати, що тут має значення от ваша віра в те, що все буде добре. Бо, получивши якісь відповідні уроки, получивши, до прикладу, якісь навіть удари, може бути у когось програтися, що вас хтось зрадив, хтось вам зробив боляче з близьких людей. Треба розуміти, що не можна розчаровуватися в цілому світі. Треба навпаки зараз тримати свій дух, вірити в краще і розуміти, що ви подолали найгірше. Вам заважає вибрати з цієї ситуації лише те, що ви поки що тримаєте ці образи. І від цього вам холодно. Ви не впускаєте тепло в своє серце. Далі іде королева жезлів. Карта також в перевернутому положенні. Вона показує мені, мої дорогі глядачі, що треба дійсно, от знаєте, не забувати знімати маски. Ось тут у вас був період, коли було непросто. І дійсно, можливо, ви тут навіть страждали, було вам боляче, але зараз ви маєте все це забути і відпустити цю маску, тобто не тримати, знаєте, бо це дуже і дуже важливо. Коли королева жезлів в правильному положенні, це енергія, це дії, це ваше майбутнє, це плани на завтра, на місяць, на рік. А коли ви в перевернутому положенні, це, знаєте, маска, що вам все рівно, хто що думає, вам все рівно, хто що відчуває. Насправді, під цією холодною маскою ви ховаєте оті всі рани. І насправді я бачу вас зовсім не такими, якими зараз вас бачать інші. Тому вам це заважає. Знімайте цю маску і будьте справжніми. Якщо вам болить і хтось вам зробив, до прикладу, якусь кривду, ви просто про це скажіть. Не одягайте холодну маску, покажіть свої справжні почуття і будьте щасливі. Так, далі йдемо. Четвірка пентаклів також в перевернутому положенні. Це карта фінансової стабільності. Це карта, коли можна починати відкладати на плани, на мрії, на цілі. І зараз ви ніяк не можете тримати цей фокус на майбутньому, тому що ви ще поки що не перетравили усе, що з вами відбулося. Відпускайте все це і пам'ятайте, що життя продовжується. Будуйте нові плани і лише вперед. Нехай вас нічого не зупиняє. Вам заважає те, що ви зараз дуже хочете економити, а вам навпаки треба зрозуміти, що уже навіть варто відкладати. Не економити, а навіть відкладати на свої мрії, плани і цілі. Так, і підказка. П'ятірка жезлів в перевернутому стані. Що хочу сказати? Треба боротися, тому що ви не можете зараз здатися. Ви не маєте права стояти осторонь цієї ситуації. Вам 100% треба все це бороти, показувати і проявляти себе. Але не забувати бути справжніми. І що важливо, це якраз дозволяє вам вже нарешті закрити цей етап. Я думаю, ви мене зрозуміли, почули, користуйтесь підказками, змінюйте життя лише на краще. Бажаю вам всього хорошого. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!